Вітаю на уроці української мови! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вчитися будувати тексти описи і продовжуємо подорожувати Мексикою. На попередньому уроці ми з вами вчилися описувати овочі. А сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися описувати зовнішність людини. Прочитай опис зовнішності мексиканців. Мексиканці мають смагляву шкіру. У них густе чорне, як смола, волосся, зазвичай воно трохи хвилясте. На смуглому обличчі виразні чорні очі. Визнач, на якій світлині зображено маленького мексиканця. Так, звичайно, на другому фото зображений маленький мексиканець. За яким ознаками ми з вами визначили, що саме це він? Звичайно, у нього смаглява шкіра, шкіра смаглява, да? Якщо ми порівняємо з хлопчиком, який знаходиться ліворуч і праворуч, то у цього шкіра смаглява, а в цей чорношкірий, так? Він не смаглявий, у нього засмагла шкіра. Волосся чорне. Так, саме за цими ознаками ми визначили мексиканця на фото. А зараз нам потрібно з вами написати опис когось із своїх однокласників, когось із друзів і записати цей опис до зошита. Наприклад, як може виглядати ваш опис однокласника? Він любить спорт, швидко бігає, високо стрибає, але найбільше йому подобаються спортивні ігри, змагання, естафети. Спорт зробив його сильним, спритним, витривалим. Саме тому він не боїться фізичної роботи і з задоволенням допомагає дорослим. Це як варіант, як можна описати людину. Але давайте з вами поміркуємо, чого не вистачає в цьому описі. Звичайно, не вистачає опису зовнішності, наприклад. Він має світле волосся і блакитні очі. Зросту невеликого, або високого, або середнього зросту, так? Тому зараз ви будете писати опис свого однокласника і обов'язково запишіть і такі речення, які стосуються і зовнішності. Не лише діяльності, не лише хобі, а і зовнішності. Молодці!
Давайте прочитаємо повідомлення читалочки, що нового ти з нього дізнався. Мексика є батьківщиною найменшої породи собак чихуахуа. Ці собачки мають коротке тіло, круглу голову з трохи загостреною мордочкою. Вуха у них стоячі, очі великі, круглі, темного кольору, хвіст піднятий догори і злегка заокруглений до спини. Чихуахуа бувають довгошерсті та гладкошерсті. Є однотонні, двох, трьох кольорів і різних відтінків. Ці собачки розумні, спритні, сміливі, але часом агресивні. Вони дуже віддані своїм господарям. Скажіть, що ви дізналися з цього повідомлення? Так, ми з вами дізналися, що ці собачки родом із Мексики. Ну, які вони бувають? Бувають і довгошерсті, і гладкошерсті, і різних кольорів, і різних відтінків. Отже, давайте з вами повернемось до початку опису. І ми з вами бачимо, що в цьому описі використано було і опис зовнішності, так як вони виглядають. А ще тут було написано і риси характеру. Наприклад, ці собачки розумні, спритні, сміливі, але часом агресивні. Вони дуже віддані своїм господарям. Отже, бачите, коли ми з вами описували людину, то ми з вами описували зовнішність, хобі, а також можна ще описати риси характеру, яка ця людина дружелюбна, привітна. Те саме стосується і тварин, так? Але у тварин хобі, ну, загалом немає, більшість тварин люблять поспати. Тому чи є це їхнім хобі, важко сказати. Але коли ми описуємо з вами тваринку, то можна описати її зовнішність і риси характеру. Яка вона ця? Ледача, активна, розумна, смілива. Отже, ваше домашнє завдання буде описати домашню тваринку. Можна свою. Але якщо у вас немає домашньої тваринки, то напишіть, будь ласка, опис тварини, можливо, ваших знайомих, або, можливо, опис тваринки, яку б ви хотіли мати з задоволенням. Отже, на цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!